Коли люди чують слова «операція на хребті», вони відразу уявляють лікарняне ліжко, катетер і тижні, проведені дивлячись у стелю, поки сім'я чекає. Така реальність відкритої хірургії – це серйозна травма для організму. Але з лазерною декомпресією диска графік виглядає зовсім інакше. Насправді питання не в тому, коли я зможу ходити. Реальність така, що ви вийдете з операційної на своїх двох зазвичай протягом години після завершення процедури. Як це можливо? Все зводиться до супутнього збитку. У традиційній хірургії нам доводиться розрізати товсті шари м'язів і відокремлювати їх від кістки, просто щоб побачити хребет. Саме це пошкодження м'язів утримує вас у ліжку. Справа не в диску, справа в розрізі. При черезшкірній лазерній декомпресії диска ми використовуємо голку, ми не ріжемо м'яз, ми прослизаємо між м'язовими волокнами. Оскільки немає хірургічної рани, ваші м'язи не відключаються, ваша стабільність все ще на місці. Дозвольте нам провести вас по реальному графіку. Ви приходите вранці, ви перебуваєте у свідомості під час процедури під місцевою анестезією. Через 20 хвилин після того, як ми закінчимо, ви сидите. Через 45 хвилин ви стоїте. І зазвичай до кінця першої години ви виходите за двері, щоб поїхати додому. Більшість наших пацієнтів не потребують сильних наркотичних знеболювальних. Вони справляються з болем за допомогою парацетамолу або ібупрофену. Це відчувається не як операція, а скоріше як дуже інтенсивне тренування в спортзалі. Глибокий ниючий біль, але терпимий. До третього або четвертого дня більшість пацієнтів повністю відмовляються від знеболювальних. І якщо у вас сидяча робота, ви зазвичай можете повернутися до роботи протягом одного тижня. Порівняйте це з 6-8 тижнями непрацездатності, які часто потрібні для мікродискектомії або спондилодезу. Це величезна різниця для вашої кар'єри і сімейного життя. Але ми повинні зробити вам серйозне попередження. Оскільки ви відчуваєте себе так добре і так швидко, у вас виникне спокуса робити дурниці. Вам захочеться піднімати важкі коробки, бігати або скручувати хребет. Не робіть цього. Те, що біль пішов, не означає, що диск повністю зарубцювався. Біологічне загоєння займає близько 6 тижнів. Ви повинні поважати біологію, навіть якщо відчуваєте себе невразливим. Відновлення не повинно коштувати вам місяців життя. Якщо ви відкладаєте лікування, тому що не можете собі дозволити простій через відкриту операцію, лазер може стати відповіддю. Але спочатку ми повинні переконатися, що ви кандидат. Натисніть на посилання в описі або в закріпленому коментарі нижче. Надішліть нам своє МРТ. Давайте подивимося, чи зможемо ми позбавити вас від болю і повернути до роботи усього за один тиждень.